Мене звати Олена, і я дружина загиблого воїна Магльованого Артема. Приїхала привітати вас з Миколайчиком від його імені. Він був дуже неймовірно світлою і доброю людиною і дуже багато робив добрих справ.
Ігри, фрукти, солодощі і телевізор привезла до дитячого будинку в селі Войнівка кропивничанка Олена Магльована з друзями. Говорить, робить це в пам'ять про загиблого чоловіка Артема. До повномасштабного вторгнення він був підприємцем.
Перший день війни він пішов, подав заявку, але його одразу не прийняли, так як в нього немає досвіду військового зовсім, він не служив раніше. А потім все ж таки його взяли, намагалися відмовити його, але він сказав, що він як справжній чоловік не буде ховатися за жіночою спідницею і йде захищати в першу чергу нас.
Артему було двадцять сім років, служив у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Загинув він третього березня двадцять третього року під Кремінною в Сєвєродонецькому районі Луганської області.
У дитячому будинку, в який Олена привезла подарунки, виховують чотирнадцять дітей. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування і під тимчасовим захистом, каже директор Олександр Лобанов.
Ми буквально в першу неділю, як тільки почалась війна, ми виїхали. У нас було п'ятдесят сім дітей, ми виїхали, потім через півроку ми вернулися. Якщо б не наші захисники, може, цього дитячого будинку і не було. Ми їм розказуємо, що благодаря цим воїнам, благодаря цим людям ви можете зараз знаходитися в таких условиях і тут, і у себе на родині. Ми дуже, дуже пов'язані з цією війною. У нас практично в кожній родині, в кожному, хто тут працює, чи син, чи чоловік захищає нашу батьківщину.
Найстаршій вихованці дитбудинку – сімнадцять років, наймолодшому – три. Стільки ж і їхньому з Артемом сину, говорить Олена Магльована.
Синочка ми назвали в честь татка, теж Артем. Неймовірна схожість з чоловіком зовнішньо і внутрішньо також. Йому три рочки. Ми з синочком кожні вихідні їздимо на цвинтар до нашого батька. Він знає, що його батько герой, що він захищав нашу країну.
У мене теж папа на війні безвісти пропавший. Він строгий, ну, ну хороший.
Робити добрі справи в пам'ять про чоловіка планує й далі, каже Олена.
Заглушити цю біль неможливо ні часом, ні чим і ніким. Але якщо ми будемо трішки добрішими до інших людей і будемо проявляти своє добро е, по- до інших, то хоч трошечки, трошечки буде легше пережити цю біль. Вони мені сьогодні надали таку силу йти далі, що це дуже великого вартує.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.